Кожного року ми підбиваємо підсумки. Цей рік був непростим, але він показав нам, наскільки важливі стабільність, відповідальність та зважені рішення.
Ми щиро вдячні кожному клієнту за довіру, співпрацю та вибір нашої юридичної команди протягом цього року.
У новому році бажаю вам впевненості в собі, правової захищеності та спокою.
Для нас принципово важливо будувати роботу на чесності, професіоналізмі та відповідальності. І саме завдяки команді ці принципи щодня реалізуються на практиці.
Окремо хочу подякувати нашій команді за професіоналізм, відповідальність і щоденну роботу, яка часто залишається за кадром, але має вирішальне значення.
З Новим роком! Нехай 2026 рік принесе стабільність, ясність та правильні рішення.